Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Заступниця держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань Нуланд іде у відставку. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив наступне, отож цитую. Вікторія Нуланд повідомила мене, що має намір піти у відставку найближчими тижнями з посади заступника держсекретаря з політичних питань, ролі, в якій вона уособлювала прагнення президента Байдена повернути дипломатію в центр нашої зовнішньої політики та відновити глобальне лідерство Америки у вирішальний час для нашої країни і світу. За його словами, посада, яку залишає посадовиця, завершує 3,5 десятиліття її видатної державної служби під керівництвом 6 президентів та 10 державних секретарів.
Ілон Маск очікує через нелегальну міграцію повторення подій 11 вересня, але тільки буде гірше. Про це заявило видання Daily Mail. Власник SpaceX і Tesla вкотре розкритикував міграційну політику влади. Ілон Маск очікує, що через неконтрольовану нелегальну міграцію на США можуть чекати страшні події. За словами мільярдера, влада просто імпортує для себе майбутніх виборців. Крім того, масовий потік мігрантів, упевнений Маск, загрожує національній безпеці країни. Він вважає, що така політика уряду закладає фундамент для подій, які можуть стати страшнішими за теракти 11 вересня.
І от, власне, кількість нелегальних мігрантів на південному кордоні знову збільшилася. Минулого місяця прикордонники затримали 140 тисяч прохачів притулку. У січні ж спостерігалося невелике зменшення їхньої кількості. Федерали заарештували 124 тисячі осіб. Ще 50 тисяч осіб прибули до Сполучених Штатів через додаток CBP One. Експерти зазначають, що в країні знову спостерігається збільшення міграції, яке завжди актуальне з настанням весни. Минулого тижня прикордонники іноді затримували по 7 тисяч нелегалів за добу.
62-річного Девіда Слайтера, цивільного співробітника ВПС США з Небраски, звинувачують у передачі конфіденційної інформації про війну між Росією та Україною. Прокурори стверджують, що чоловік познайомився на сайті знайомств із дівчиною, ймовірно, українкою. Слайтер передавав своїй коханій, згідно з обвинуваченнями, інформацію про неанонсовані приїзди американських чиновників, що потім підтверджувала йому сама знайома. Крім того, виходячи з матеріалів справи, співробітник ВПС повідомив їй, що постачання зброї в Україну суворо засекречено. Дівчина також намагалася з'ясувати у Слайтера, чи є у Джо Байдена серйозний план допомогти Україні, а також детально розпитувала про військові можливості Росії. За висунутим обвинуваченням Слайтеру загрожує до 10 років в'язниці та 250 тисяч доларів штрафу.
Також маємо інформацію від експертів, які назвали штати, які страждають від афер найбільше, повідомляють у LendingTree.
Фахівці проаналізували дані всіх американських штатів і з'ясували, що Невада є столицею шахрайства. Тут американці віддали злочинцям найбільше грошей на душу населення. За перші 9 місяців минулого року люди втратили через афери приблизно 80 мільйонів тисяч доларів. 25 тисяч доларів – це на людину. Водночас Каліфорнія зазнала найбільших збитків загалом. Це 973 тисячі доларів потрапили до рук аферистів. Найменше постраждали від шахрайства жителі Луїзіани, Мена, Кентукі та Міссісіпі. Експерти проаналізували всі найпоширеніші види афер від любовних до шахрайства з інвестиціями.
Також назвали штати з найдорожчими програмами гарантованого доходу. Згідно з підрахунком експертів, наразі у США діють більш ніж 30 програм, які надають гроші незаможним громадянам. На них витрачають близько 125 мільйонів доларів із місцевих або федеральних бюджетів. Найбільша програма Big Leap, вона діє у Лос-Анджелесі. Влада надає бідним 1000 доларів на місяць протягом одного року. Також у каліфорнійському місті запущено ініціативу, згідно з якою 1000 жителів отримує по 1000 доларів, але вже протягом 3 років. Нью-Йорк зі свого боку за 3 роки роздасть 600 американцям щомісячну допомогу від 500 до 1000 доларів. Отож критики таких програм стверджують, що це створює неправильні стимули для людей. Подачки, впевнені експерти, заганяють американців у ще більш пастку бідності.
Уперше в історії американця судитимуть за контрабанду парникових газів, повідомляють у CBS. 58-річний мешканець Сан-Дієго, Каліфорнія Майкл Гарт звинувачується в контрабанді гідрофторвуглеців із Мексики. Хімічні сполуки зазвичай використовуються в охолодженні та кондиціонуванні повітря. Гарт став першим в історії американцем, якого судитимуть за незаконне ввезення хімікатів. За 13 висунутими звинуваченнями чоловіку загрожують десятки років в'язниці.
У Нашвіллі, Теннессі сталася трагедія. Поруч із міжштатною автомагістраллю I-40 розбився невеликий одномоторний літак. Незадовго до падіння пілот повідомив диспетчеру, що в літака відмовив двигун і електроживлення. Екіпажу дали дозвіл на аварійну посадку на найближчому аеродромі, але пілот заявив, що вони не зможуть долетіти до нього. У підсумку літак упав і загорівся за магазином Costco. Усі п'ятеро людей, які перебували на борту, загинули. Федеральні чиновники вже почали розслідування жахливої трагедії.
Отож, це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Почуємося з вами вже після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.